Бум-бум-бум, тарарам, що так грає? Барабан. Діти, пропоную вам пограти у гру «Два барабани». Є два варіанти гри. Перший, якщо є багато гравців, діти утворюють велике коло, попередньо домовившись, як вони розподілятимуться на маленькі кола. Усі співають перший куплет і крокують на місці. Трам-тарабана, трам-тарабана, де ви сховалися, два барабани? Після завершення співу слухають, який звучить барабан. Якщо великий, крокують у великому колі і співають другий куплет. Зараз великий звучить барабан, трам-тарабан, трам-тарабан. Якщо ж звучав маленький барабан, діти утворюють маленькі кола і крокують, співаючи третій куплет. Це нас покликав малий барабан, трам-тарабан, трам-тарабан. Якщо грає мала кількість дітей, то на звучання великого барабану присідають і барабанять долоньками по підлозі. Коли звучить малий барабан, відбивайте ритм по колінах. Що ж, граємо? Слухайте уважно перший звук. Це ж нас покликав малий барабан, трам-тарарам, трам-тарарам. Зараз великий луна барабан, трам-тарабан, трам-тарабан. Зараз великий луна барабан, трам-тарабан, трам-тарабан. Це ж нас покликав малий барабан, трам-тарарам, трам-тарарам.